Всім привіт! Давайте турнірити другий день. Так, оборона. <laughs> Оборона моя, ну, гірше не могло бути. Так, атаки. Киця. А ну-ка, ти що робиш? По трьом. Пу-пу-пум. Ну, що можу сказати, буде гаряче. Той зніма посилення, цей червоний. Який це може задеспелити? Горіти буде. Буде куча посилень. <laughs> Коротше, так і їдемо. Попробуємо без жовтих. О, сьогодні буде гаряче, вже будуть противники сильніші. Фіола немає, червоних немає. Ну так, попробуємо. Мені треба фіолетові. Прям дуже. <laughs> Трошки, трошки я не встигаю до киці, так? Так, якби тепер знати, що киця зробить, задиспелить чи ні. І там той притрушений, так. У нас таунт спав і Рігард під сповільненням. Якби ще знати, чи цей ультане на ікс один. На ікс один теж зніма. Так, прибира посилення. М-м-м, щось у мене задача з зірочкою. Ну так зроблю. Угу. Так, тепер ми... О, тепер він ультує. Ну це нормально. Ну, що зробиш? Будемо все одно бити. Чи то ультувати Людвігом. У мене немає фіолетових. На те, щоб зняти з нас смаження. Оце погано. Всього стійкість. Так, пахне смаленим. Дуже пахне смаленим, тому що дуже погана в мене тут обстановка на полі.
Швидше за все, що, мабуть, ми зараз Рігарда активуємо. Вдаримо зараз Мар'яною. А що далі робити? М? Тому що той зараз як вгатить. Вдвох вгатять. Кицю доб'ють чи ні? Добили хоча би так. Ох. Хлобись. Ну, майже живем. Ну, трошки, коротше, ми його швидше за все, що погриземо хоча би. М? Чи з цього зняти? Хоча ні. Будемо бити. Будемо бити, щоб хоча б його вбити. Того червоного, не пам'ятаю, як його там звати. Угу. Ну, ну, ну. Може, фіоли будуть? Будуть. Так, раптом що у нас Людвіг буде працювати? Так, ми його тоді увімкнемо. Включаємо Рігарда. Звичайно, зараз хз як з цим арку тут. Добити його якось якби. Ну. <laughs> Скільки? <laughs> Двоєчка. Все, добре, тут вийшло. Ух. <laughs> Мені за цими їхніми посиленнями, ухиляннями і за цим всім. Так, во, Людвіг. Озерна. Ця ж у нас зніма посилення. Так, так. І ріже атаку. Людвіг без альфа. <laughs> Але то мене <laughs> не дуже рятує. Так, ідемо такою ж самою командою. <laughs> Сьогодні, я так розумію, не мій день з приводу поля. Можна через багато ходів скласти одну трійку фіолета. Але то багато ходів. А щось тут <laughs> не дуже мені ще подобається. Але якби ще тут червоні приїхали. Ну, попробуємо так зробити. Ну, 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 нехай добре. Зробимо так.
Де мої червоні? Зараз ті дівчата ультують. То фігово. <laughs> Так, добре, вмикаємо зараз. Нехай Рігард буде зараз, тому що там мене може стирить ману. Озерна. Все одно пахне смаленим. Дуже пахне. Тому що це зараз по-любому буде тирити не там, де треба. Угу. У нас Рігард знову буде ультувати. А у мене немає шансів тут. Мені нема що зробити, де куди сходити. Буду Мар'яною зараз бити, але тут теж, теж нема ніякого сенсу. Так, чисто хоча б один меч збити. Комбо. Комбо наше все. Тут <laughs> озерна зарішала, можна так сказати. Обідно. І в Людвіга стирила. Ну, що ж зробимо? Так то й так. Ця хоч і задиспелила, але, але. Все одно їде, все не мого кольору. Це зараз мені з ману стейкала все, розгон по мані. Та там трешак в мене по цьому, по тирінню мани. М. М, як обідно. Собака, і ти ріжеш зовсім не там, де треба. Хоча б чи Людвіга вбити. П'ять мечів. Це, це означає, що зарядитися нам нереально. Ніфіга ся. То як то так було? Пропоную, пропоную бити отак сюди.
Але я її не вб'ю. Скільки в неї? Вона фулова. М-м. Значить, будемо бити просто Людвіга, щоб хоча б вбити Людвіга. Там скільки оверу. Ну, будемо так робити. Щоб у нас хоча б не було розгона по мані. Ця зараз мені його задиспелить. А поле тридцять три відсотки. Де мені ходити обережно, щоб нікого не заряджати? Жовтих куча. Я не можу. Я не можу. Це щось. Справа ходів нема. <laughs> Нема ходів. Ага, сказати, зараз там скільки в нас буде? п'ятдесят відсотків ми не зарядимося. Треш. Ми тупо не зарядимося. Мені або заряджати зараз Матільду, або Озерну. І що, що те, що те мені не годиться. Просто треш. Як оце воно називається? Це, ця ситуація моя. Просто капець. Справа тупо нема ходів. Так би можна було б справа то ходити. Мама <laughs> бомбить. Мені так обідно. І зараз ці ходять. Буде тиріння мани. Шері. Шері то погано. Ще у нас розгон по мані стирили. А можна я буду матюкатися? Хоча саме краще, то, звичайно, тут міньйона збити, але, але нам то теж нічого не дає. Ще й розгон по мані не задиспелили.
Трешак. Як то обідно. У мене в цьому тапку все йде не так, як мені треба. Все. Повністю. Я ж її ще зараз і не вб'ю. Тому що в нас такий зріз атаки. Як то обідно. Не можу я на це дивитися спокійно. Так. Ну, знову така трешова оборона, тому що всі ставлять, ну, не майже, ну, двоє ставлять заборону на бафи. Людвіг на альфа. Зараз буде щось. Єдине, що можна було Рігарда взяти в оригіналі. Ну, мене то не дуже рятує, тому що в нас тут трієчка червоних і чотирочка фіолета. Да? Значить, ми будемо збирати фіолети, хоч і будуть роз'їжджатися червоні. Ну, будемо їх збирати тоді. Угу, угу, угу. Так зробимо. Хоч там можна було зробити класне комбо, але ми його не будемо робити. Не, не робили. Так, далі. Ну, не буду я цього зараз Людвіга активувати. Робимо так. Ще фіоли приїхали. Де справедливість? Так, тоді зараз активуємо куча жовтих, куча комбо, що мені не подобається. Зараз беру я трійку червоних, ми не заряджаємося. Зробити би десь нейтральний хід, це мені треба аж два хода. Блін, капець. До того ж беру червоні, заряджається Людвіг. Все йде не те, що треба. Цього зарядили. Я не можу. Просто трешак.
Тепер в мене головне питання, кого бити? Козла чи Людвіга? Швидше за все, що будемо Людвіга. Все одно я тут бачу, в мене не вийде успіху в цьому тапку. Добили. У мене мало червоних. Там Уїні, а там пантера. Мені треба зробити нейтральний хід, якби ще б тільки без комбо. Під Уїні страшно, попробуємо так. Так, попробуємо добити Уїні. Добре, тепер можна сюди вдарити. Так, ну, козла, можливо, ми доб'ємо. Правильно? Попробуємо добити. Угу, добре. Так, ну, виживемо. Це, звичайно, такий напружений тапок для мене був. <laughs> Я думала, не вийде. Фух. Хто там далі? <laughs> Можна нормально давати оце? Капець. Просто капець. Просто треш зараз буде. Будуть міньйони. Будуть жирні міньйони. Ну, від травління там нам цей Рігар, так? А от. Ну, добре, попробуємо. Сьогодні явно не мій день. От реально не мій турнірний день. Капець просто. Одна трійка червоних, а далі.
Ну, добре. Зелений кристал нам треба? Треба. Збираємо. Мені треба зарядити хуфу, правильно? Він все одно зараз зарядиться. Зараз всі зарядяться. Фіол кристал. І пасивка. Так, добре. Робимо так. Робимо сюди. Далі. Мені треба червоні, але в мене що там, що там всі заряджені. Всі, всі будуть бити мене. Це, звичайно, буде дуже боляче. Ми зараз отримаємо сімнадцять відсотків всього на все. Значить, доведеться брати червоних. Як то буде зараз больно. <laughs> Отак зробимо. Попробуємо, що хуфу не зарядити. Там зараз такі міньйони будуть. Добила. Міні Людвіга. І ще й тичками добили. Так, ну тоді будемо, що будемо робити? Будемо пробувати так в центр, мабуть, що це за все, що й бити. Там же міньйон скільки? вісімсот. Капець, капець. Противничок. Ох і противничок. Трешак. Не доб'ю. Угу. Так, далі. Що будемо робити далі? Там Яна буде зараз бити. Цього доб'ю, цього ман... ману у нас усе буде. Стирить у нас ману три хода. А ми отримуємо тридцять три. Угу. У нас на нас сліпота.
Ось двох покладе. Угу. Ну, тут буде розбив. Ну, буде розбив. Ми отримаємо п'ятдесят відсотків і вона не зарядиться. Якщо я візьму червоні, в нас зріжеться мана. Але ми доб'ємо отого притрушеного. Ну, тут по-іншому, ну, коротше, називається трошки більше візьмемо очок. Ух ти. Ми заряжені, але <laughs> кого я доб'ю? Кого я тут доб'ю? Та нікого, в принципі. шістдесят сім, блін. Якби було де взяти нейтрально червоні. Нема червоних. Тупо нема червоних. Це просто жесть. Ну, попробуємо через комбо. Ну, добре, сюди вдаримо. І приїхали. Сподіватися чисто, що там мені вийде, то таке мені підказують, що там в мене вийде червоний камінчик. Ну, прям не знаю. Ця вже буде бити на ікс два. Покладе мені Мар'яну. От ще й цю зарядило. Так обідно. Так можна було б тут би виграти, якби там тут не комбо, не те все. Ну блін. Сьогодні от реально не мій день. Реально заливний. Так, ця зніма посилення, той смажить. Ну, коротше, зараз буде. <laughs> Ой, жесть. Сьогодні заливний день. Реально заливний. Зелене поле. Зелене поле.
Угу. Ну, добре, один раз кувиркнем. Червоний кристал. Так. Ця вже лупить. Ну, точніше, вона буде зараз лікувати. Але ж, але ж. Я не можу. Хоч би того вже добило. Так, добре. Попробуємо зараз щось зробити. Але там, звичайно, нам за цього прилетить. Скільки прилетить? Попробуємо задиспелити. Морйоно! Чому ти не задиспелила? Значить, будемо тоді отак бити сюди. Блін, зараз буде больно. Пасивкою добила. Це трешак просто. Цей турнір — це щось. <laughs> Це щось. <laughs> Так, ну добре. <laughs> Не знаю як. Ну, сьогодні тут навіть вийшло в мене зробити три шота. Це <laughs> заливний день. Ну що, хто з Надея? Ой, як ютуберів в топах. Ну, <laughs> то не мій рівень. Все, всім до камня, всім пока-пока.